Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 18 квітня, і це 1150-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з півдня. Починаємо з півдня, тому що напередодні російські окупаційні війська спробували здійснити один за останній час з наймасштабніших штурмових наступів, штурмових дій на півдні України в Запорізькій області. В зоні відповідальності 58-ї загальновійськової армії російські окупаційні війська спробували здійснити наступ в напрямку на Степове, в напрямку на Лобкове, в напрямку на Малі Щербаки та Малу Токмачку. Загально було задіяно біля приблизно 320 штурмовиків. Також було задіяно, і це рідкісне явище, 40 одиниць бойової броньованої техніки, серед яких були танки, бойові броньовані машини, а також використовувались баги. В результаті самі штурмові дії були відбиті силами оборони України, оскільки завчасно було виявлено початок цього наступу і спроби росіян прорвати нашу оборону. Попередньо було знищено приблизно 29 одиниць російської техніки, а також знищено 140 російських військових. Все це нагадує, на перший погляд, такий собі каталізатор, таку собі активізацію російських окупаційних військ на Запорізькому напрямку. Мовляв, вони мають намір наступу. І це не дивно, бо якщо ми подивимось загально на ту ситуацію, яка складається зараз на півдні, то їх спроби наступу на Лобкове, Степове, Малі Щербаки, все це пояснює сенс загального перерізання логістичної артерії 0812. Напередодні я навіть попереджав про те, що російські окупаційні війська можуть спробувати нарешті взяти під фізичний контроль цю рокадну дорогу і, відповідно, становити загрозу для подальшого просування на Оріхівському напрямку через Роботине, а також на Запорізькому, через Кам'янське і так далі на північ. Хоча, звісно ж, говорити про те, що це може статися, не говорити, що це станеться. А з іншого боку, для російських окупаційних військ, особливо для 58-ї загальновійськової армії, ну, скажімо так, об'єм задач саме на Оріхівському та Запорізькому напрямку досить великий. І тільки цього ресурсу не буде вистачати. Тут вони навіть намагалися з наскоку одразу вирішити тактичного рівня задачі, вирішити деякі Поставлені перед ними задачі ще в 2024 році, чого вони не реалізували навіть на Оріхівському напрямку, і в принципі не реалізували зараз і намагаються це зробити, назвемо це так, великою кров'ю з мінімальним результатом. Але я все ж таки продовжую притримуватись думки, що загально-запорізький напрямок, загально південь для російських окупаційних військ найближчим часом буде відволікаючим. Вони намагаються відволікти увагу з інших напрямків, які є більш пріоритетними. І зараз я хотів би поговорити про один з таких напрямків, про який останнім часом говоримо все частіше і частіше. Це Лимано-Куп'янська вісь. На Куп'янському напрямку зараз активізується 27-ма окрема мотострілецька бригада, яка діє, в принципі, зараз як в межах правого, так і лівого берегу річки Оскіл. Тобто російські окупаційні війська не втрачають надії, що вони можуть вийти за межі Кіндрашівки, Западного, Дворічного, значно розширивши плацдарм для того, щоб відповідно мати можливість формувати тактичне ударне угруповання для подальшого наступу вже на правобережний Куп'янськ, а не тільки на лівобережний. Тобто ми спостерігали за тим, як цей підрозділ 27-го УМСБР накопичувалась і зараз вже задіюється, в принципі, в складі 6-ї загальної військової армії. Окрім всього іншого, досить таке є спостереження не позитивне, а саме те, що російські окупаційні війська, вони намагаються накопичувати ресурс також в напрямку на Піщани та Петропавлівку, а саме йдеться про вісь від Табаївки до фактично Орлянки-Миколаївки. Саме тут російські окупаційні війська зараз концентрують свої сили та засоби, накопичують, можливо, для того, щоб розпочати більш інтенсивний удар по Куп'янську в безпосередньому напрямку, а також підсилені дій першої танкової армії, яка досі не може вийти за межі Колісниківки. Як була там, так і залишається. В контексті того, що такими діями вони мають плани зрізати поступово фланги, рівняючи їх з самим лівим берегом річки Оскіл, цілком можливо, що саме це і є їх основною задачею накопичення цього ресурсу, відповідно.
В свою чергу, російські окупаційні війська використовують першу танкову армію зараз не стільки для того, щоб здійснювати після виходу на лівий берег річки Оскіл прориви на північ, а також на південь безпосередньо, а вони використовують її ресурс для того, щоб підсилювати на Лиманському напрямку дії 20-ї, 25-ї загальновійськової армії в районі напрямку на Катеринівку, в напрямку на Зелену Долину, Нове, Колодязі. Але все ж таки основний напрямок, я вважаю, що вони на північно-західний орієнтується вектор для того, щоб вийти саме на Борову. Для них є пріоритетом дійсно більш Борова зараз, аніж Лиман. В свою чергу ці дії, вони також концентруються на тому, щоб закрити і питання з Серебрянським лісництвом. Йдеться про дії 25-ї загальновійськової армії, яка намагається тиснути з півночі на південь, перекривши таким чином саме Серебрянське лісництво, і щоб у російських окупаційних військ був вихід безпосередньо сформувати умови для безпосереднього виходу на Сіверськ. За умов того, що за останній час в районі Білогорівки на Сіверському напрямку російські окупаційні війська дійсно достатньо серйозно мобілізували свій ресурс і активізувалися, поступово виходячи на відповідні зони контролю в районі Білогорівки, то можна говорити про те, що вони дійсно мають на сьогодні за собою пріоритет відкриття Сіверського напрямку. І 127-ма окрема мотострілецька бригада зі складу 3-ї загальновійськової армії, якраз яка і діє в районі Білогорівки, хоча вона і зазнала величезних втрат, серйозних втрат, але тим не менш вони зараз можуть продовжувати свій тиск для того, щоб намагатися сформувати умови для відкриття Сіверського напрямку. Тобто саме ось ця локація, мені здається, вона є для російських окупаційних військ на найближчий час більш пріоритетною. Хоча, все ж таки, повертаючись до самого початку, Запорізька область може відволікати увагу, а Лимано-Куп'янська вісь за сіверським напрямком бути одним з планом реалізації тих задач, які не були реалізовані в 2024 році. І тут виникає питання, у багатьох, звісно ж, може виникнути питання, а що ж тоді з Покровським напрямком та з Кураховським виступом? І, звісно ж, неодноразово я говорив ще і про Торецький напрямок, про відкриття напрямку на Костянтинівку, зрізання на Торецькому плацдармі виступу, який утворився. І не забуваємо ще про те, що у російських окупантів не вирішене питання з Часовим Яром для подальшого тиску на Костянтинівку, що дуже важливо для Костянтинівського напрямку. За останній час ми навіть спостерігаємо те, що деякі підрозділи з Курського угруповання, зі складу Курської групи військ. Вони відправляються саме на Покровський напрямок, саме Донецьку область для підсилення цих сил та засобів російських окупаційних військ. Тобто, здавалося б, що орієнтир все ж таки більш спрямований саме на цих локаціях. Так, можливо, але я хочу сказати, що для росіян будуть пріоритетними усі напрямки, і вони будуть випробовувати під час того наступу, до якого вони готуються, будуть випробовувати усі локації. Усі можливості будуть дивитися, де дійсно оборона українських військ слабша, де їм вдасться глибше просунутись, де більша перспектива. Тому скажу так, звісно, будуть відволікаючі відповідно локації. І по Запорізькій області ми зараз бачимо, що вони не тільки намагаються повернути ті території, які втратили під час нашого контрнаступу в 2023 році в Запорізькій області, а й намагаються відволікати увагу. Відволіканням уваги можуть займатися російські окупаційні війська не тільки в районі Запорізької області, а й, в принципі, і Херсонщини. Тому, скажу так, за можливостями російських окупаційних військ, що вони будуть демонструвати найближчим часом? Я думаю, що основними відволікаючими моментами для них буде це Херсонський напрямок, правобережна Херсонщина. Вони будуть намагатися імітувати висадку десанту, якісь більш активні бойові дії. Так само, як і Запорізька область. Я більш схильний думати, що в Запорізькій області для них буде в першу чергу також пріоритетним це відволікання уваги. В свою чергу, пріоритетами починається все те, пріоритетними будуть всі ті напрямки, які починаються з Донецької області. Тобто це Великомихайлівський напрямок, це Кураховський виступ, це Покровський напрямок, це, безумовно, Торецький напрямок, це Часів Яр, це відкриття Сіверського напрямку, це Лиманський напрямок з орієнтиром на Борову, це Куп'янський напрямок. Все, щодо півночі Харківщини і формування буферної зони в Сумській області, як там заявляли деякі зет-воєнкори, які саме так пояснювали спроби диверсійних груп зайти в Сумську область, закріпитися там і штурмувати наші позиції, то це переважно буде такий сковуючий елемент без якогось великого розвитку подій. Але якщо ми говоримо про фактично весь схід, де вони будуть дійсно спробувати штурмувати та наступати, то саме тут для них будуть пріоритетним з'ясування того, а який саме напрямок буде більш для них перспективним, де слабша наша оборона. Саме на це і будуть орієнтовані основні їх удари. І коли вони це з'ясують, вони сконцентруються саме на цьому напрямку, на цій локації. Тобто зараз ми говоримо, що для них найпріоритетніший Покровський – ні. Для них найпріоритетніший Куп'янський – ні. Для них найпріоритетніший Торецький чи Сіверський – ні. Російське командування буде випробовувати на слабкість кожен наш рубіж, кожну нашу локацію. Там, де вони побачать перспективу, там вони і будуть тиснути. І при цьому, знову ж таки, підсилюючи навіть саме цей напрямок. Але перший місяць, півтора місяця таких наступальних дій, вони будуть достатньо активними майже по всій лінії боєзіткнення. Приблизно на це орієнтується російське командування найближчим часом, і каталізація може відбутися саме в травні місяці. Саме тоді вони можуть розпочати перші хвилі дійсно більш масштабних наступальних дій з виведенням кількості штурмових дій до в середньому 200 на добу. Це цілком можливо, це вони можуть реалізувати. А в середньому я кажу, тому що їх може з часом стати ще більше. Тобто готуємось до того, що Росія, вона не забула про свої наміри імітувати якийсь там епічний великий наступ і буде намагатися вразити Дональда Трампа вчергове, нібито якимись своїми безмежними можливостями. Віримо в Сили оборони України і в те, що дійсно лінія боєзіткнення, як ми бачимо, навіть зараз вона не рухається, навіть коли збирають декілька сотень для штурму наших позицій, а якраз втрачають майже половину того, що зібрали. Друзі, дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, репостом, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, розшарюючи серед своїх друзів та знайомих цей матеріал. Все це допомагає цьому відео не тільки зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, а й надає можливість, щоб його побачило, подивилося, послухало і прочитало якомога більше користувачів. Якщо ви поділяєте мої думки, а також вважаєте, що ця інформація, яку я надаю, вона корисна та важлива, репостніть, хай якомога більше людей ознайомиться з цією інформацією. Дякую усім, хто це зробить, і ще раз дякую всім, хто дивився це відео. Слава Україні! Слава нації!